Писання нам говорить такі слова. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а людина лиха зі скарбу лихого виносить лихе. Ми з Віктором не домовлялися, але дуже приємно, коли ти на служінні і Господь сам коригує, яка пісня, яке слово. Це дуже приємно. Я буду читати три місця Слова Божого, дуже загальновідомі місця. І ці місця ми чули, напевно, за останні 2 роки дуже часто. Я би хотів ще раз їх пригадати і дещо, щоб ми пороздумували. Отже, перше місце – це є Псалом 90, з 14 по 16 вірші. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю, захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Друге місце Слова Господнього – це є друге послання Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Інший переклад говорить здорового розуму. І останнє, це є 22-й псалом, 5 і 6 вірші. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. І нам інколи здається, особливо коли ти читаєш оці слова, останні, що я прочитав з 22-го псалму, нам здається, це такий якби відклик або відголос отих приємних днів, коли були в моєму житті. Коли в мене все получалося, коли чогось я досягав, коли не було війни, коли не було тривоги, коли я відкривав новини, та там були деякі недобрі новини, но не суцільні погані новини, починаючи від пандемії. Но це не так.
На початку я говорив про те, як добра людина з доброго скарбу виносить добре, а лиха людина з лихого скарбу виносить лихе. Ми мали з вами час, коли Бог дав нам можливість формувати оцей скарб. Це не говориться про якийсь там скарб, до якого людина піде і його відкриє і буде виносити. Це говориться про той скарб, який є в нашому серці. Це говориться про те, що ми збираємо в своє серце. Це говориться про те, які цінності ми складаємо на полицях оцього якби такої скарбнички нашої. Тому що прийде час, коли нам доведеться відкрити цю скарбничку. Людина працює від весни до осені. Спочатку ми садимо, потім обробляємо, потім збираємо врожай, і ми це все закриваємо в клуні, щоб коли прийде зима, і вже не можна буде ні садити, ні обробляти, ні збирати, прийде зима, і ми відкриємо ці клуні і будемо мати поживу. В сучасному зараз стані ми виглядаємо в такому моменті, що тепер прийшов час відкрити наші скарбнички. Ми, коли читаємо 90-й псалом, ми хочемо, щоб Господь негайно, от тільки но щось сталося, негайно реалізував всі оці надзвичайні речі, про які він говорить. Но є одне цікаве слово. Господь каже, я з ним у недолі. Бог каже, я прийду з тобою в твою недолю. Ми хочемо, щоб як тільки ми попали в недолю, Він нас зразу витягнув з неї. Але Господь каже, я такий Бог, якого ти пізнав, який приходить в твою недолю і там перебуває. В нас багато питань і мало відповідей. Ми кажемо щоденно, Господи, чому так відбувається? Тільки-но з'явилася якась надія, вона зразу розчинилася, як хмаринка. Чому так стається, Господи? Забуваємо про один момент. Господь знає, що давати мені в моє життя. Господь знає Духом Святим, з яким серцем ви прийшли, дорогі мої. З яким серцем я прийшов. Хтось втомився, хтось зневірився, хтось вже не знає, що робити, тому що так оточили горе, що не знає, куди рухнутись. Хтось радіє, в когось перемога, в когось втрати, а хтось чекає дуже великих втрат, тому що він розуміє, що те, що про ті процеси, які почалися, їх не зупинити.
І Дух Божий знає наші серця, і Дух Господній говорить кожен день до нас. Не бійся, бо я з тобою. Не бійся, бо я з тобою. Тиждень тому ми були на Сході. Я вже коротенько говорив, я хочу деякі речі сказати, про які я не говорив. І хочу вам показати один коротесенький сюжет, який, якби, ну, скажімо так, змалює. Там 10 секунд, недовго. Це майже фотографія. Богдан, можеш включити? Оце автомобіль однієї людини. Ви бачите, яка вона розбита? Повністю розтрощена. Можете виключати. Якщо я не помиляюся, це було в середу, ми повернулися від хлопців після обіду. І в нашого капелана, діючого капелана, спустило колесо. А в Куп'янську тільки є один шиномонтаж на весь Куп'янськ. І він працює до 4 години дня, тому що 6 година починається комендантська година, заборонено ходити по вулицях. Ми поїхали швидко на цей шиномонтаж, щоб поремонтувати колесо. І коли ми приїхали, от там на відео можна було побачити, що наша машина стояла збоку, і ми дивимося, стоїть оця машина. Біля неї стояли два військових. Я знаю ім'я одного. Ім'я водія Роман. І от ми стояли, там розмовляли, трошки жартували, там багато хлопців жартували на тему, що її можна трошки підлатати і продати, як не бита, не крашена. От. Але історія така. Коли оцей водій поїхав за хлопцями на передову забирати їх, вони попали під мінометний обстріл. Це не єдина машина, яка їхала, це він їхав і ще їхав бус. І коли вони попали під мінометний обстріл, то від буса, ну, я бачив відео, яке вони показували, не лишилося нічого, окрім коробки передач. Вона так лежала на всю дорогу, ця коробка передач. Нічого, що нагадує, що це був автомобіль. І оця коробка передач перекрила йому можливість від'їхати. Мінометний обстріл тривав, і він з'їжджає з дороги, він хотів перескочити на другу дорогу, але машина не змогла перескочити, вона якби з'їхала в кювет і виїхала отак передніми тільки колесами на другу дорогу. Все, що він встиг зробити, він відкинув сідушку і отак ліг. Ми з Назаром потім бачили, що в задньому сидінні, прямо за водієм, є чіткий отвір, чи від кулі, чи, можливо, від осколку, який би мав його прошити наскрізь, водія.
Він був поранений, і він вискочив через праве вікно, і там лежав біля машини і казав, що, напевно, я приїхав. Але приїхали медики, його забрали. Найбільше здивування було те, що коли вони поїхали забирати цю машину з поля бою, вони її хотіли тягнути. Він казав, можливо, ще хоча б якісь запчастини ми з неї візьмемо. Але щоб її потягнути, треба було розблокувати кермо. Він запхав ключ, повернув, розблокував кермо і думає, а цікаво, що буде. Він прокрутив, машина завелася. І з поля бою ця машина вернулася своїм ходом. І от ми розмовляємо, я дивлюся на те все, що стоїть, на цю машину, дивлюся на нього, він стояв якраз зразу біля мене. І хтось йому каже, що ти маєш щастя. Я кажу, та вас зберіг Господь. І інша людина йому каже, той сусід каже йому, тобі треба піти в церкву свічку поставити. І він відповідає, у мене свої рахунки з Господом. У мене в кишені була така маленька карточка, там з одної сторони молитва, з другої сторони 90-й псалом. Я витягую йому її даю і кажу, оте, що там написано, це про вас, і показую йому на машину. Оте, що там написано, це про вас, і показую на машину. Він цю карточку заховав зразу в кишеню, подякував. І на цьому наша розмова закінчилась. Коли я спостерігав, як капелан говорив до хлопців, як Назар говорив до хлопців, я дивився на них, і в мене була одна думка. Ми приїхали з мирного міста, з відносно мирного міста. Як вони дивляться на нас і що вони думають про нас? Можливо, те, а ти там не був, а ти не бачив. Можливо, те, що ти приїхав, щось тут хочеш порозумнічати. Я дивився за їхніми очима, і знаєте, що я побачив? Вони мають ту потребу, про яку, брати і сестри, ми з вами забули. Коли прийшла війна, церква Божа стоїть не десь там ззаді. Церква Божа стоїть теж напереді. Тому що вони мають потребу в нашій молитві. І коли ми з ними говорили, я говорю до тих хлопців, пам'ятайте, яка би не була ситуація, в яку би ви не попали, пам'ятайте, церква молиться за вас.
За ваших діток, за ваших дружин. Ми молимося, ми стоїмо перед Божим лицем і ми благаємо. Ми не знаємо, коли закінчиться це все. Ми не знаємо, як це все закінчиться. Але ми знаємо одне: Господь, наш Бог живий. І Він є той Бог, який дає сьогодні відповідь. Можливо, ми читаємо 90-й псалом і кажемо: Господи, це такі гарні слова. 1000 впаде ліворуч, 10 тисяч праворуч, до мене не дійде. Но я відкриваю новини, я хочу тікати. А Господь говорить через Духа Свого, через Писання: я ж тобі не давав духа страху. Ну я ж не посилав до тебе духа страху. Звідки в тебе з'явився цей страх? Чого ти його впустив в своє серце? Я тобі його не давав. Я тобі дав духа сили, духа любові, духа мудрості або здорового розуму. Оцього духа я тобі дав. Я тобі дав того духа, який тобі покаже, коли ти будеш йти смертною долиною темряви, як я буду рятувати тебе. В 22-му псалмі є гарні слова. Ти при моїх ворогах мені наготовив вечерю. Вороги ще мене оточили. Загроза моєму житті ще існує, но ти вже приготував вечерю. Оце є очі віри. Оце є очі віри, коли ти перебуваєш в ямі, а бачиш світло, коли ти ще знаходишся там в багні, коли тобі кажуть, що все, ти доїхав, ти приїхав. Коли тобі люди ставлять крапку, а ти дивишся на небо і бачиш кому. І сам Господь каже, але я буду з тобою. І він говорить в 90-му псалмі, от в тій недолі, в якій ти будеш, я буду з тобою. Я тебе підтримаю, я тебе укріплю, я дам тобі сили, я дам тобі мудрості і допоможу вийти. Бог каже, я не палочка-виручалочка. Брат Віктор згадував, Ісус сказав, ви прийшли до мене не через те, що ви бачили чудо, а через те, що ви поїли. Бо якби ви прийшли до мене, як побачивши чудо, ви би зрозуміли, хто вас накормив. А ви прийшли, просто поїли. І просто захотіли поїсти ще раз. Господь каже, за те, що Він пізнав ім'я моє. За те, що Він пізнав ім'я моє, я довгістю днів насичу його.
Давид говорить, моя чаша – це надмір пиття. Я не буду мати недостачі. Брати і сестри, можливо, руки інколи опускаються. Можливо, нам здається, треба щось думати, треба, можливо, кудись переїхати, кудись втекти, щось зробити. Треба склонити коліна, виключити новини і сказати до Господа: Господь, я хочу бачити порятунок Твій. Господь, я хочу бачити, як Ти мене ведеш цією долиною. Господь, я хочу перейти і прославити ім'я Твоє. Я хочу бачити силу Твою і велич Твою. Ми живемо в часі, коли буде це все відбуватися. Писання каже, належить цьому статися. Но в цей самий момент Писання говорить: діти мої, чого голови ваші опущені? Чому серце наповнене тривогою? Я ж не давав духа страху. 41-ша бригада, коли ми їздили, в них в гаслі написано, я собі навіть подумав, це якесь доволі віруюче гасло. Там написано: віра сильніша за страх. Віра сильніша за страх. Кожен солдат, я знаю таких автомобілей, таких свідчень є десятки, сотні. Неймовірна кількість свідчень. Як Господь рятував, як Господь провадив. Це наші з вами підняті руки до неба. Це наші з вами молитви. За тих хлопців, які сидять в окопах, за їхніх батьків, за їхніх дружин, за їхніх діток. Коли наші руки підняті до неба, вони мають силу. То буває так, що ми опускаємо руки і кажемо, я втомився. Пам'ятаєте Ісуса Навина і Мойсея? Мойсей на горі, Ісус Навин на полі бою. І коли руки були підняті, Ізраїль перемагав. Но як тільки на руки втомлювалися і опускалися, Ізраїль терпів поразку. Брати і сестри, моє коротеньке слово, слово заохочення, слово потіхи. Бог знає наші тривоги. Бог знає наші клопоти. Бог знає нашу біль.
Но попри все Господь говорить: я люблю тебе, я дбаю про тебе, я знаю дороги твої, я знаю кроки твої. Просто довірся мені. І ти побачиш великі речі. Ти побачиш великі речі. Молодь співала: наповняй мене, о Дух Святий. Я би хотів цими словами і закінчити слово. Наповняй мене, о Дух Святий, бо я потребую Тебе. Я потребую сили, я потребую любові, я потребую Твого бачення, я потребую Тебе, мій Отець. Зараз час, коли ми з доброго скарбу виносимо добрі речі. І не просто виносимо, ми їх показуємо і благословляємо. Нехай вас рясно благословить Господь. І нехай Дух Святий завжди наповнює ваші серця. Амінь.